Біжимо кудись, женемося красивою обгорткою життя. Думаємо, що воно буде завтра. І насправді забули про те просте, тепле і справжнє. Зараз ми мріємо про шоколад з Дубаю. Замовляємо коробочки з мінімалістичним дизайном, щоб красиво викласти в сторіс. А колись раділи зеленій шипучці і жуйкам з татушками. Але їли повільно, щоб не закінчилось надто швидко. Тепер для вечері бронюють ресторани. Замовляють столик з ідеальним світлом для фото. Замовляють щось трендове. Авокадо тост. Тільки без масла, бо лактозу не переносим, без хліба, мучне не їмо. А, і, в принципі, авокадо не любимо. А колись найкраща вечеря пахла з маминої кухні. Жарена картопелька на шкварках, салатик з капусти, корочка чорного хліба. Папа щедро натер часничком і квашені помідори, витягнуті рукою прямо з трьохлітрової банки. Лікарська ковбаска, розкладена на блюдці, ніби на весіллі. Сьогодні одягають бренди. Шанелі, Діори, Карт'є. І так, щоб логотип було добре видно. А раніше щастя було в нових джинсах з базару, міряних на картонці прямо посеред ринку, де шторку з целофану тримала мама. Якщо джинси добре сіли, все літо був королем двору. Тепер модно колоти губи, підтягувати обличчя і вкачувати літри ботоксу. А раніше щастя було в маминій старій помаді, коралового такого кольору, нанесеній дуже криво. У кремі, щоб пахнув дивно і стояв десь в серванті. Зараз діти танцюють тік-ток, дивляться аніме і називають себе квадрокоптерами. Так якось. Психують через брак переглядів. А ми бігали до темноти в козаків-розбійників, падали в пилюку, рвали штани і будували халабуди. Гордо носили роздерті коліна. Що повертались додому з сотими криками мами «Додому!» і очима, що світилися щастям. Тепер відпочинок – це Мальдіви, Сейшели, пляжі з бірюзовою водою. І обов'язково, щоб була фотозона. Немає фото, не був за кордоном. А тоді відпустка була бабусі в селі. Яблучко зірване прямо з дерева, все в пилюці, але таке смачне. Правда, із запахом кур і корів. Жучка собака бігала слідом, вся обліплена реп'яхами.
Дід готував какао. Ми живемо так, ніби справжнє життя буде завтра, коли знайдемо ідеальну роботу, схуднемо, заробимо мільйон після ще одного перевтілення. Життя завжди було простим. І якщо добре придивитись, воно і зараз таке. Треба просто його згадати.